На молодіжному чемпіонаті світу дві тисячі п'ятого року Олександр Алієв лише на один гол відстав від Ліонеля Мессі, який став тоді кращим бомбардиром турніру. За всіма характеристиками він мав бути майбутньою легендою збірної України та Динамо Київ, але в певний момент він звернув не туди. Привіт, друзі! Ви на каналі Голласо, і сьогодні ми поговоримо про футболіста з найпотужнішим ударом в Україні. Олександр народився в Хабаровську. З ранніх років батько почав навчати його футболу і став для нього першим тренером. Пізніше, заради футбольних перспектив сина, сім'я переїхала ближче до столиці. В чотирнадцять років потрапив в футбольну школу «Спартака», але вже через рік отримав запрошення в футбольну академію Павла Яковенка, яка готувала футболістів для виступів у «Динамо Київ». Як розказував Олександр, він поїхав на перегляд в Київ без відома батьків. Йому дуже сподобалась база, і він зателефонував батькам та повідомив, що залишається. На пару з Артемом Мілевським є найвідомішим випускником академії. Відео про Мілевського вже є на каналі, посилання я залишу в описі. І якщо вам подобається контент на каналі, не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні відео. Першим професійним клубом для Алієва став Борисфен два, який виступав у другій лізі. В сезоні нуль один нуль два він зіграв за клуб десять матчів, в яких забив чотири голи та привернув увагу тренерського штабу «Динамо». У дві тисячі другому році розпочав виступи за киян, дебютував за головну команду в Кубку України проти «Енергетика» з Бурштина, а вже через тиждень, сімнадцятого серпня, вийшов на заміну в матчі чемпіонату України проти Луцької Волині у сімнадцять років та шість місяців, ставши наймолодшим дебютантом чемпіонату України у складі «Динамо». Але після цього продовжив виступи за «Динамо два», зрідка отримуючи шанс в головній команді. На це було декілька причин. Основна, звичайно, дисципліна гравця, який змолоду полюбляв гулянки та алкоголь. Але що не менш важливо, насправді у Алієва не було амбіцій виступати за найкращі клуби світу, постійно грати в Лізі чемпіонів чи на чемпіонаті світу. Він просто любив покатати м'яч та гарно провести час після гри. В одному з інтерв'ю він розповідав, що в нього були пропозиції від закордонних клубів, але реально оцінюючи ситуацію з вивченням іноземної мови, переїзду та необхідності зміни свого відношення до тренувань та ігор, Олександр відмовляв. В сезоні нуль три нуль чотири Алієв отримав звання кращого бомбардира другої ліги. В червні дві тисячі п'ятого зі збірної України до двадцяти одного року поїхав на чемпіонат світу, який проходив в Нідерландах. Ось вам декілька прізвищ юнаків, які брали участь у турнірі: Давід Сілва, Агуеро, Матіп, Мессі, Фалькао, Хуанфран та багато інших. На тому турнірі Олександр забив один з найкрутіших голів, пробивши майже з центру поля. Наша збірна змогла вийти з групи з другого місця, але в плей-офф одразу ж потрапила на фіналіста турніру, збірну Нігерії, та вилетіла. На початку дві тисячі шостого року Алієв відправився в запорізький «Металург» в рамках оренди на півроку. Здебільшого виходив на заміни. В усіх турнірах провів за команду одинадцять матчів та відзначився двома голами. В тому ж році з молодіжною збірною України вийшов до фіналу чемпіонату Європи. Гарні виступи півзахисника за «Динамо два» та молодіжну збірну не переконали тренерів основної команди частіше залучати його до гри. Влітку дві тисячі восьмого року у Алієва закінчився контракт з «Динамо», і керівництво вирішило попрощатись з ним.
Але з приходом на тренерський місток Юрія Сьоміна на початку року Олександр почав отримувати більше ігрового часу та провів декілька сильних ігор в чемпіонаті України. Після цього контракт було продовжено. У програному фіналі Кубка України проти Шахтаря не був схожий на себе, постійно випадав з гри та був замінений. Як виявилося пізніше, в ніч перед грою вони з Мілевським вже почали готуватись до перемоги над гірниками. Алієв підтвердив це в інтерв'ю. Більше в тому сезоні за основну команду він не грав. Під час літнього збору півзахисника повернули в команду. І з початком сезону нуль вісім нуль дев'ять він знову став основним гравцем та лідером команди. Чимало він в тому сезоні забив зі штрафних ударів. Особливо запам'ятався його гол на груповому етапі Ліги чемпіонів проти Порту. Хоча команді не вдалося вийти в плей-офф найпрестижнішого клубного турніру, зате вони потрапили в останній розіграш Кубка УЄФА, в якому вони дійшли до півфіналу, де зустрілися з донецьким Шахтарем. Кияни тоді поступилися гірникам, які у підсумку виграють трофей. В їхньому протистоянні Олександр голів не забивав, але віддав дві гольові передачі. Сезон все-таки завершився на мажорній ноті. Чемпіонство дісталося динамівцям. Це був другий виграний чемпіонат для Алієва, але перший, в якому він прийняв активну участь. Загалом в тому сезоні в усіх турнірах він зіграв сорок чотири матчі, забив сімнадцять голів та віддав сімнадцять асистів. Після успішного сезону киян головного тренера переманює «Локомотив», а на його місце приходить Валерій Газаєв. В матчі за Суперкубок України проти Полтавської Ворскли Олександр отримує травму. Йому роблять операцію, та на відновлення йде близько двох місяців. Але після повернення він виявляється непотрібний новому тренеру. Пізніше Алієв розказував в інтерв'ю: «Я ненавидів його тренування. Ми у футбол не грали, ми просто бігали. У нього десять людей тренуються, а решта як фішки. Він нікого не помічає. Я ж не в легку атлетику прийшов, щоби стільки бігати, та попросив Суркіса мене продати». На початку січня півзахисник мав підписати контракт з «Локомотивом», але за день до цього на офіційному сайті «Динамо» з'явилася заява, де він сказав, що залишиться в клубі, а в залізничників не виявилося грошей на його підписання. Після цієї заяви гроші все-таки знайшлися, і двадцять дев'ятого січня було оголошено про підписання українця. Ігор Суркіс навіть сам запропонував розбити суму у вісім мільйонів євро на два транші. Про те, як Олександру гралося на болотах, я особливо розказувати не буду. Він провів двадцять п'ять матчів, в яких забив чотирнадцять голів та віддав п'ятнадцять асистів. За підсумком сезону по системі гол плюс пас став найкращим в чемпіонаті. Сезон закінчився невдало для команди, тому Сьомін пішов з поста головного тренера. Почали з'являтися чутки, що ця парочка може повернутись в «Динамо», але клуби довго не могли погодити суму трансфера за гравця. За даними Трансфермаркт, кияни купили Алієва за ті ж самі вісім мільйонів і підписали контракт на три роки. Через три-чотири місяці перерви у грі в основну команду півзахисник не потрапив і навіть найняв персонального тренера з фізичної підготовки. Проте особливого успіху це не дало. Суркіс того літа влаштував велику закупку. В команду прийшли Ніко Кранчар, Рафаель та Мігель Велозу, тому для Олександра почали шукати місце в іншій команді. І в липні він відправився в піврічну оренду в Дніпро.
У стані дніпрян він відзначився чотирма голами та п'ятьма асистами, а в кінці року генеральний директор Дніпра Андрій Стеценко сказав, що Алієв повертається в Київ і він не влаштовує головного тренера. Після повернення Олександр ще три рази з'явився на заміну, і на цьому завершилися його виступи за головну команду «Динамо». Олегу Блохіну він був не потрібний, і півзахисник почав грати за «Динамо-два», яке виступало у першій лізі. Контракт з Алієвим вирішили не продовжувати, і в середині січня дві тисячі чотирнадцятого року він став гравцем клубу «Анжі». На той момент українцю було всього двадцять вісім років, а його професійна кар'єра вже закінчилася. В Махачкалі він провів один рік, після чого команда скоротила фінансування і Алієв покинув клуб. Декілька місяців від Олександра не було ніяких новин, але на початку квітня дві тисячі п'ятнадцятого року ЗМІ вибухнули заголовками, що Алієв буде грати за аматорський клуб «Рух». Сам гравець спростував ці новини, але вже двадцять шостого квітня дебютував за команду у матчі проти Самбіра. Також з ним в команді виступав колишній партнер по команді Максим Шацьких. Догравши свій контракт, півзахисник покинув команду. Рух планував заявлятися в другу лігу і вирішив омолоджувати склад, та й зарплатні очікування футболіста були немаленькі. Знову на декілька місяців він залишається без футболу. І в березні з'являється в аматорському клубі Катанзаро Київ, за який він грає до червня і несподівано переходить в казахстанський клуб Тараз, де проводить останні дев'ять матчів в професійному футболі. шістнадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року очолив аматорський клуб Еф Ка Хмельницький та навіть виходив на поле як граючий тренер. Але через декілька місяців покинув клуб. В якості тренера він провів у керма команди шість матчів, отримав одну перемогу та п'ять раз програв. Після чого він пішов отримувати тренерську освіту і в дві тисячі двадцятому році отримав тренерську ліцензію. Останнім клубом гравця став Джуніор Шпитьки, що виступав в чемпіонаті та Кубку Київської області. Олександр завжди потрапляв в курйозні історії та скандали. Під час ігор за Анжі він сидів на трибуні з колорадською стрічкою. В інтерв'ю потім пояснював: нам їх дали в клубі і сказали, щоб всі наділи. Я не міг не надіти. Ми сиділи на трибунах і всі наділи. Якщо надягає вся команда, чому я не повинен? Не думаю, що Олександр розумів тоді, що саме він робить, але від такого незнання він часто потрапляв у подібні ситуації. У березні дві тисячі двадцятого він створює ютуб-канал «Кент», на якому показував своє життя, та випустив два кліпи, через які й потрапив черговий скандал. УАФ засудила Олександра за надмірне використання ненормативної лексики та пропаганду шкідливих звичок. Також Алієв зізнався, що полюбляв грати в казино і одного разу програв сто тисяч доларів за одну ніч. З початком повномасштабного вторгнення Олександр показав себе як справжній патріот, чого від нього не чекали через російське коріння. Спочатку він записався в тероборону, а пізніше вступив до лав Зе Се У. Давайте подякуємо таким мужнім хлопцям, які боронять нашу землю, та не забуваємо завжди їх підтримувати. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку. Пишіть у коментарях, про кого з футболістів ви хотіли б почути в наступному відео.